А сьогодні в нас на огляді ось таке компактне та зручне розкладне ліжечко. Давайте глянемо на його особливості. Для початку звернемо увагу, що ліжко має ось таку липку стрічку, яка компактно збирає саму конструкцію. Ліжко має дві основні ніжки. Третя ніжка знаходиться в зоні голови. Ставимо на поверхню та зафіксовуємо зону ніг. Дана модель ліжка має декілька положень спинки. Відрегулюй зручне положення та насолоджуйся. А великою перевагою нашого ліжка є те, що це ліжко має вже влаштований матрас, який якісно наповнений та прошитий. А також є значне потовщення в зоні голови, тобто вам додатково подушка та матрас вже не знадобляться. А ось така кишенька стане в нагоді, де ти зможеш залишити свої особисті речі. Вона прошита до матрасика та має два відділення для зберігання особистих речей. Конструкція даної моделі сталь з порошковим покриттям, надійно витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження, має дві основні ніжки та третя, яка знаходиться у зоні голови.